День вишиванки – це важливий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як мати шила і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку, вишиваночку візьму, швидко одягнусь, підійду і обійму я свою матусю.
Мама своїй доньці льолю вишивала, рушники на пам'ять доньці в'язала. Носи, доню, льолечку, тримай прямо спину, бо тобі Вкраїнку підіймай дитину.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів.
Україна!
Ми кайдани
Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас.
Разом ми відстоїмо.
Вишиванко моя, моя доле, мій святий оберіг, моя пісня, золоті колосочки у полі і волошки, мов небо блакитні.
Вишивала барвінком хрещатим ту сорочку моя Україна. Насадила добра біля хати, щоб тішалася кожна дитина.
Вишивала вона вечорами для синів сорочки і для дочок, провожала у бій з ворогами, вклавши в душу землиці шматочок.
Вишиванко моя сорочино, бережи від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя. Гірко плаче моя Україна, низько голову вгорі схиляє, її діти стоять до загину, рідну неньку в бою захищають.
Та прийде перемога і воля, ступить син на поріг, усміхнеться, зацвіте вишиванкою доля, і миром небо до нас обізветься.
Вишиванка – одяг вільних людей. Вишиванка – оберіг українського народу.
Вишиванка – генетичний код нації.
Вишиванка – це прояв патріотизму українського народу.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково-вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смереково-вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці.
Вишиванку одягаєм, перемогу закликаєм. Вишиванку одягаєм, перемогу закликаєм.